Всім доброго дня. Сьогодні восьме березня. І що сьогодні була за робота? Оце ящик. В ньому було два А Е. Такі вимикачі. Він стояв отам. Там він і був. Що мені моє завдання було? Такий шкаф великий. І такий ні в року. Сюди впіхнути стаб, поставити три зубри, ну якось, якось зробити менше більше, щоб воно виглядало по-людськи. От таке то діло. І так, що цілий день мені пішов. Є перекидний. Перекидний це для хати. Є гена. Якщо немає, немає напруги, раз, два, перекинув. Цей власник запустив генератор. Ну тут напруга, я скажу таке о, від ста п'ятдесяти до двохсот вісімдесяти. Таке воно нестабільне. І це мені вийшло за, за день я якось то впорався. Правда, ще їздив на закупи. Блін, як воно відкривається, ну не знаю. Менше з тим було таких о два. Дві дури, а є. Вони просто слугували як вимикач. Тому що воно, воно б ніколи не спрацювало. Тут всього-навсього дають десять ампер на, на одну фазу. Ось таке то життя дівоче.